Ми сьогодні у Мирослава Кошика і хочемо показати екологічно чистий і безкоштовний спосіб утилізації листя. Ну, зокрема, це компостна яма. А якщо ще добре попрацювати, компостна яма, сьогодні в Епіцентрі бачили компост по 71 гривні пакет. А з такої компостної ями ми, от як у Мирослава, на 1,5-2 тисячі гривень можна заробити. Тому давайте звертатися до наших таких традиційних способів утилізації листя. Це компостна яма, робити компост. І саме найголовніше – це мати екологічність, тому що екологія – це надзвичайно важливо.
Є об'єктивні причини, через які спалювати сухе листя, траву, сухостій не можна. Перша з таких причин – це є те, що ми завдаємо шкоди нашому здоров'ю, оскільки при спалюванні сухостою в атмосферне повітря потрапляють цілий ряд токсичних речовин, таких як бензопірен, оксиди азоту, сажа, важкі метали. І деякі з них характеризуються канцерогенним ефектом, тобто вони здатні викликати онкологічні захворювання, вони здатні викликати рак. Ще такою причиною є те, що ми заподіюємо шкоду навколишньому середовищу, довкіллю, тобто живі організми, середовищем існування для яких є ґрунт, є той же сухостій, вони гинуть.
Нам і так сьогодні вистачає, що українська земля горить від рашистів. Ще бракує нам, щоб сьогодні палити у нас листя. І тому звертаюсь до івано-франківців, давайте обов'язково робити компости і не шкодити екології.